Зберігайте рецепт дуже смачних горішків із згущеним молоком. Для початку в миску вбиваємо яйце, додаємо цукор, ванільний цукор та збиваємо міксером до світлої пишної маси. Додаємо розтоплене вершкове масло і знову трішки збиваємо. Тоді додаємо сіль, за бажанням ванілін, просіяне борошно та соду гашену оцтом. Спершу все трішки перемішуємо лопаткою, а тоді ручками замішуємо м'яке та еластичне тісто. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо відпочити на тридцять хвилин. А після формуємо ось такі кульки вагою приблизно шість-сім грам. А далі беремо форму. Ця форма для горішків виробляється з харчового алюмінієвого сплаву і покривається спеціально розробленим інноваційним антипригарним гранітним покриттям. Це покриття забезпечує високу стійкість до стирання і довговічність у використанні, дозволяючи легко зняти випічку з форми і просто чистити її після використання. Гранітне антипригарне покриття іноді називають кам'яним через його високу міцність і стійкість до механічних пошкоджень. Отож, перекладаємо наші кульки у форму і готуємо з обох сторін до золотистості. Коли горішки охолонуть, начиняємо кожну половинку вареним згущеним молоком і з'єднуємо в цілий горішок. За бажанням присипаємо цукровою пудрою і насолоджуємось. Смачного!